Чому були звільнені очільники обласних військових адміністрацій Херсонщини і Запоріжжя? Якими були здобутки і провали їхніх команд? З якими викликами зіткнуться нові очільники адміністрації регіону? І що відомо про нового так званого керівника Маріуполя, якого призначили російські окупанти? Докладніше в цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Президент України Володимир Зеленський підписав укази про звільнення 5 голів обласних військових адміністрацій. Документи оприлюднені на сайті президента 24 січня. Зеленський звільнив голову Запорізької обласної військової адміністрації Олександра Старуха, Херсонської обласної військової адміністрації Ярослава Янушевича, а також голів Дніпропетровської, Сумської і Київської обласних військових адміністрацій. Також 24 січня президент звільнив заступника голови Офісу президента Кирила Тимошенка. Свою заяву на звільнення з посади Тимошенко продемонстрував у своєму телеграм-каналі. Напередодні президент Зеленський повідомив про ухвалені кадрові рішення у структурах центральної і місцевої влади, а також у правоохоронній системі. Про причини кадрових змін він не повідомляв. Втім, у своєму відеозверненні 24 січня Володимир Зеленський зазначив, що відповідні кроки будуть здійснювати і надалі.
Будь-яка внутрішня проблематика, яка заважає державі, прибирається і буде прибиратись. Це справедливо, це потрібно для нашого захисту і це допомагає нашому зближенню з європейськими інституціями. Нам потрібна міцна держава, і Україна буде саме такою.
Радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк також прокоментував кадрові рішення у виконавчій владі і сказав, що це тільки початок. За його словами, деякі чиновники вважають, що вони поза цією війною, що вони можуть скористатися війною, в тому числі у своїх особистих цілях, зазначив Подоляк в ефірі телемарафону.
Певна низка чиновників різних рангів веде себе дуже дивно. Тобто вони не те, що не несуть таку ж саму солідарну відповідальність за момент, не віддають, а навпаки хочуть щось взяти у держави, по суті, у суспільства, яке віддає в цю війну все. Ну, безумовно, президент це бачить і президент приймає рішення.
Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань вважає, що відставки голів обласних військових адміністрацій Херсонщини і Запоріжжя пов'язані зі звільненням заступника голови Офісу президента Кирила Тимошенка.
Ну, я думаю, що пан Ярослав Янушевич звільнений по особистому бажанню разом з командою, з якою прийшов. Тому що, на мою думку, команда, яка вся цілком звільнилася, це Кирило Тимошенко, це голова Дніпропетровської області, голова Запорізької області Ярослав Янушевич. Це, як би мовити, то неформальна така команда, яка прийшла, яку привів за собою Кирило Тимошенко як своїх людей. І пішовши з посади, відповідно, вся команда йде з посади.
Причому дуже так знаково, що ця вся команда була замішана останнім часом в низці корупційних скандалів.
Кандидатури на призначення нового очільника Херсонської обласної адміністрації продовжують бути у таємниці, зазначив депутат.
Або по процедурі спочатку Кабмін погоджує, а тоді вже виходить указ президента. Тому будемо чекати, і дійсно буде цікаво, що ж буде відбуватися. У нас же ж в розрізі військових подій, то зараз згорнута взагалі програма децентралізації, децентралізація, яка була, і зараз ми бачимо посилення президентської вертикалі. До речі, це якраз і право президента, і відповідальність президента, голови обласних військових адміністрацій. І тому ці призначення – це виключно його воля, його відповідальність.
Сергій Хлань розповів, що, на його думку, вдалося зробити Ярославу Янушевичу на посаді очільника Херсонської обласної військової адміністрації.
Об'єктивно треба визнати, що Янушевич зміг сформалізувати видачу гуманітарної допомоги, тому що від початку звільнення вона видача відбувалася абсолютно хаотично, то на сьогоднішній день все ж таки це більш організовано. Змогли налагодити роботу структурних підрозділів. Ви знаєте, я навіть не вдавався глибокої критики, тому що це було не потрібно. Коли ставало питання ось цих так званих пунктів незламності, то я один з перших сказав, що це доволі небезпечно і треба їх всі переводити в укриття. До речі, мені було приємно, що він дослухався і саме ця робота розпочалась. Мені було приємно, що дослухались до мобільних укриттів, про яких я казав, і які почали ставити в місті Херсоні поки що благодійні організації.
Втім, на Херсонщині теж сталися корупційні скандали, хоча вони можуть і не бути пов'язані напряму з діяльністю колишнього голови обласної військової адміністрації, додав депутат.
Та низка корупційних скандалів, яка відбулася за останній час на Херсонщині, то вона підкреслює це все, тому що навіть якщо брати, що особисто Ярослав Янушевич не ставив своїх підписів під тими чи іншими закупівлями, але це відповідальність його, навіть якщо це виконують інші військові адміністрації в його підпорядкуванні.
Головний редактор видання «Мост» із Херсона Сергій Нікітенко зауважив, що офіційних претензій у президента до роботи Янушевича на Херсонщині не було.
Ну і що він зробив? По-перше, його основна заслуга, він зібрав заново обласну військову адміністрацію.
Бо після окупації Херсонщини обласна військова адміністрація, ну, колишня ОДА, не працювала взагалі, її не існувало як структури взагалі. Він мені особисто розповідав про те, що коли він приїхав, ну, після призначення, то в обласній військовій адміністрації фізично знаходилося 6 людей. Це його заступники, і то не всі, і секретарка, і все. Всі інші люди були невідомо де. Тому те, що, ну, а в принципі, на початку січня я особисто був в приміщенні обласної військової адміністрації в Херсоні, бачив, що це вже невеликий, але працюючий механізм.
Черги охочих обійняти посаду голови Херсонської обласної військової адміністрації немає, каже Сергій Нікітенко.
Йти зараз працювати на цю посаду, та, в принципі, і в серпні йти на цю посаду, це було політичне самогубство. Бо отримати якісь політичні дивіденди або гроші, да, там тут було неможливо. Це було, ну, так і зараз, в принципі, вкрасти тут особливо нема чого, тому отримати якісь швидкі перемоги теж неможливо, ви розумієте. Сюди треба йти і пахати. Пахати цілодобово, мати потужну команду, скоріш за все, з не місцевих людей, бо місцевих майже не залишилось. Скоріш за все, ну от я так думаю, це моя особиста думка, що буде прийнято рішення призначити якогось військового.
Кандидат соціологічних наук, керівник соціологічної компанії Independent Research Group із Запоріжжя Фелікс Хрустальов вважає, що до звільнення Олександра Старуха із посади голови Запорізької обласної військової адміністрації могли призвести репутаційні втрати, які понесла його команда.
Звісно, розуміємо, що є велика різниця роботи у мирний та у військовий час, що робило керівництво, коли ще діяла Запорізька обласна адміністрація, це там одні речі, і зовсім інші виклики постали вже перед військовою цивільною адміністрацією. І тут є такі нюанси, ну, які, звісно, це принципи, які до будь-якої роботи зараз відносяться, але вони в більшій мірі значно відносяться до органів державної влади і тим більш військової цивільної адміністрації у військовий час. Я кажу зараз про відкритість, підзвітність, зворотний зв'язок та комунікацію.
Комунікація із громадою має бути у пріоритеті в роботі обласної адміністрації, каже соціолог.
Ця робота, вона має бути прозвітованою. І має бути прозвітованою не тільки там до вищестоячих органів, а в першу чергу вона має бути прозвітованою, прокомунікованою з громадою, з жителями, з населенням області.
Тому що однаково важливо і те, що ми робимо, і як ми про це звітуємо і комунікуємо. Бо якщо ми щось зробили або чогось не зробили і не прозвітували, то з'являється певний простір для маніпуляцій, з'являється простір для того, щоб з'явилося запитання, чому саме це було зроблено таким чином або не було зроблено.
Фелікс Хрустальов вважає, що до проблем, з якими зараз стикається Запорізька область, має бути більше уваги в інформаційному просторі. І це теж завдання для нового очільника, який працюватиме у регіоні.
Важливо, щоб Запорізька область все ж таки якось більше була на слуху в цілому <clears throat> в країні, бо зараз здається, що про Запорізьку область трохи не так чутно, не так її багато і в засобах масової комунікації, і ми про неї із центру мало чуємо, хоча у нас більшість території зараз знаходиться в окупації, хоча у нас велика кількість внутрішньопереміщених осіб, у нас велика кількість проблем, які ми маємо вирішувати, у нас так само є території, є міста і села, селища, які знищуються, і ми про це маємо говорити, і говорити гучно і на всеукраїнському, і на більшому рівні в цілому світі.
У Запорізькій області є різні типи громад, каже соціолог, і їхні потреби суттєво відрізняються.
Є громади, які зараз на неокупованій території, у яких є там одні потреби. У нас є території, які знаходяться на лінії фронту, які дуже страждають, йде необхідна інша підтримка, і є території, які зараз знаходяться тимчасово в окупації. І розуміємо, що якщо у нас буде відбуватися деокупація в Запорізькій області, то постануть ще треті, четверті, так, задачі. Це задачі, пов'язані з реінтеграцією цих територій, з відновленням там державної влади, повернення туди державних сервісів, державних послуг, тому що наразі там все це відсутнє. І якщо ця територія буде повернена, то все це необхідно буде робити з нуля.
Крім того, у Запорізькій області потрібно налагодити координацію між усіма гілками влади, додав Фелікс Хрустальов.
Наразі ми спостерігаємо, що не завжди у нас є така добра координація, окремо рухається місто, окремо рухається область, але це все має рухатися спільно, маємо йти одночасно і в одному напрямку.
Політолог Микола Давидюк вважає, що очільників обласних адміністрацій будуть змінювати і надалі.
По-перше, люди втомлюються, по-друге, люди прокрадаються, по-третє, якщо ми бачимо неефективність на центральному рівні, то зрозуміло, що на місцях треба дуже швиденько міняти. В цьому немає жодної проблеми для України.
Плинність кадрів – це наша ознака, тому що ми динамічна демократична країна, в якій треба приймати швидкі рішення, щоб перемагати і обганяти нашого ворога, от, який виглядає як закостенілий динозавр, от, якого ми обігруємо. Насправді війна йде в стилі Давид проти Голіафа, Голіаф неповороткий, а Давид швидкий, пруткий і дуже мобільний.
Політолог зазначив, що важливо, аби ті, хто дійсно був причетний до корупції, понесли відповідальність за свої дії.
Повірте, за головами адміністрації ніхто сумувати не буде і нікого не згадає. За виключенням тих, хто крав гуманітарку. Ті, хто крали на прифронтових районах гуманітарку, отримують підозри і будуть відповідати перед законом. Більше того, у них ще й можуть бути міжнародні розшуки, як на випадок, якщо вони подумають втікати.
Війна, гуманітарне забезпечення населення і безпека – це головні виклики, з якими стикнуться нові команди у Херсонській і Запорізькій областях, додав Микола Давидюк.
Я думаю, президент точно розуміє цю кадрову політику, і керівник його офісу, і уряд, і Верховна Рада. Тобто в кооперації вони можуть дуже легко запропонувати тих, хто вирішить ці питання. Тому не бачу проблем з кадровими рішеннями. Людей більш ніж достатньо. ЗСУ найкращий кадровий резерв, а Офіс президента може вибрати якраз таки тих, хто буде відповідати тій чи іншій області. Зрозуміло, що в першу чергу це чесні люди мають бути і професійні. Першочерговість в даному випадку не має значення, тому що і те, і те обов'язково і важливо.
А тим часом, 24 січня, російські медіа повідомили, що в окупованому Маріуполі звільнили призначеного російськими загарбниками так званого мера міста Костянтина Іващенка. Його місце посів Олег Моргун, який до цього керував окупаційною адміністрацією Новоазовського району. Як пише місцеве видання 0629, Моргун раніше працював у правоохоронних органах України на різних посадах. У 2014 році спочатку був призначений очільником поліції Маріуполя, а влітку того ж 2014 року долучився до незаконного угруповання ДНР. 2017 року Запорізький суд заочно виніс вирок Олегу Моргуну за статтею «Участь у терористичній організації» і призначив покарання – 11 років позбавлення волі. Головна редакторка видання 0629 Анна Романенко називає Костянтина Іващенка непридатною до керівництва людиною.
Я вважаю, що Костянтин Іващенко з самого початку був такою аварійною, я б так би мовити, людиною, яка була призначена на цю посаду просто через те, що всі інші люди, кандидати, відмовилися. Ну, тому що там розглядалися різні варіанти, в тому числі готувався повертатися в Маріуполь і Самопроголошений так званий народний мер Кузьменко, який з 2014 року в Криму чекав на таку можливість. Але, мабуть, коли він побачив, що залишилось від Маріуполя, він відмовився в останню мить. Тому я думаю, що російські окупанти поставили на Іващенка просто від того, що нема кого взагалі було ставити на цю посаду.
Журналістка зазначила, що ні від кого з призначених окупантами так званих керівників доля міста не залежить.
Тому я не пов'язую це рішення з політичними якимись причинами, там, з необхідністю проведення мобілізації тощо. Просто тому, що всі ці люди, неважливо хто, вони не ухвалюють ніяких рішень в місті. Абсолютно. І від них не залежить нічого, ні розвиток Маріуполя, ні відбудова, ні мобілізація, нічого. І я думаю, що призначення на цю посаду Олега Моргуна, його зняли з Новоазовського напрямку, сталося саме через те, що просто нема кому.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають ракетних ударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи електромережі, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує те, що веде загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.